Доброго ранку, я лікар Валіхновський, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про опіки. одинадцять мільйонів чоловік звертаються з приводу опіків до медичних закладів. Давайте подивимося на анатомію шкіри. Вона складається з кількох шарів. Перший шар – це епідерміс, саме поверхневий шар, другий – дерма і підшкірна жирова клітковина – це третій шар шкіри. При опіку першого ступеня вражається епідерміс. Це проявляється набряком, почервонінням та значною болючістю. При опіку другого ступеня вражається вже власне шкіра або дерма. І опік другого ступеню проявляється утворенням міхурів, наповнених запальною рідиною. Він ніколи не заживає сам, він заживає з утворенням рубця. Опік третього ступеню вражає вже підшкірну жирову клітковину. Як правило, такий опік потребує хірургічного лікування. І четвертий ступінь опіку, жахлива картина, вражає і м'язи, і сухожилки, і кістки. Крім класифікації опіків за глибиною ураження, є ще класифікація опіків за площею ураження. Згідно неї, дев'ять відсотків від площі тіла становить ураження верхньої кінцівки. вісімнадцять відсотків від площі тіла становить ураження нижньої кінцівки. Ураження тулуба по передній і задній поверхні становить тридцять шість відсотків. Ураження голови по передній і задній поверхні становить десять відсотків. Отож, сумарна площа тіла, уражена опіками, відповідає ста відсоткам. Метод лікування опіку залежить і від глибини ураження, і від площі опіку, про що ми поговоримо далі. Які ж існують методи лікування опіків? Відкинемо зразу так звані бабусині поради. Ну, наприклад, використання сметани на опечену шкіру чи олії. Ці продукти збільшують температуру шкіри. І потім ця шкіра буде гоїтися набагато гірше. Відкидаємо використання екстремально низьких температур у вигляді льоду. Що рекомендовано? Для першої стадії опіку рекомендовано тривале промивання опеченої поверхні прохолодною водою. Для другої стадії опіку рекомендовано використання антисептиків на ділянку опеченої шкіри. Третя стадія опіку і четверта стадія опіку лікуються тільки хірургічними методами: пересадка шкіри, пластика місцевими тканинами і ультрасучасний метод вирощування власної шкіри з допомогою три де принтера та стовбурових клітин. Нехай опіки минають вас. Бажаю вам бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор Валіхновський.